Ну що, работяги? Заробив, а ви не вірили? А, яка машина має? Мерседес! Куртка Гелі Гансен! Бачу, ви інвестували в Layher? Бідновато виглядите. А я не інвестував. Ва! Мерседес. Давайте.
З Layher ми заробляємо навіть у вихідні. Інвестуй у Layher. Наше рештування для івент-заходів – це якість і гарантія хорошого настрою. Приєднуйтеся до вебінару 27 листопада, 18.00. Станьте учасником проєкту Scaffolding Heroes. Не пропустіть. А я інвестую в Layher.